Hello, boys and girls! Сьогоднішня наша тема – Подорож Україною, Traveling of Ukraine. Слухаємо і повторюємо. Київ, Kyiv, а також це столиця України, the capital of Ukraine. Вінниця, Vinnytsia. Полтава, Poltava. Львів, Lviv. Херсон, Kherson. Одеса, Odessa. Черкаси, Cherkasy. Миколаїв, Mykolaiv. Харків, Kharkiv. Дніпро, Dnipro. А зараз відгадаємо загадки про Україну. Слухаємо уважно. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український вінок, wreath. В мене є великий хист, я співаю як артист, спів той радісний усюди, дуже люблять слухать люди. Соловейка, Nightingale. Говорить доріжка два вишитих кінця, умий своє личко, щоб грязнюка зійшла. Щоб мене не забруднити, треба вчасно лице мити. Рушник, towel. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили і слави української держави. Прапор, flag. А зараз пограємо в гру «Що зайве?». Подивіться уважно на цей малюночок. Що тут зайвого? Так, пальми, palms, зайві тут. А на цьому малюнку що зайве? Троянда, rose. Що зайве на цьому малюнку? Сукня, dress. А що зайвого на цьому малюночку? Піца, pizza. Давайте пограємо в гру «Подорож транспортом», Travel by Transport. Якщо можна подорожувати цим транспортом, ми кажемо yes. Якщо не можна, ми кажемо ні. Автобус, bus. Чи можна подорожувати цим транспортом? Yes, так. Автомобіль, car. Також можна. Yes. Вантажний автомобіль, lorry. Ні, не можна. No. Потяг, train. Також можна. Yes. Літак, plane. Можна. Yes. Корабль, ship. Також можна. Yes. Пожежна машина, fire truck. Ні, не можна. No. Молодці, ви впорались з усіма завданнями. Goodbye.